Ну і ми продовжуємо
26 березня, День Національної гвардії України. Ми дійсно продовжуємо наш етер. І з радістю сьогодні в нашій студії вітаємо наших гостей.
наших оборонців, представників Нацгвардії, тих, що захищають Україну і роблять все для того, щоб Запоріжжя залишалось Україною.
Петро Сургаєв, військовий Національної гвардії України, та пан Артем, позивний Форест.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. Розуміємо, що всі до того, як почалася війна, ми мали якісь професії цивільні.
Цивільні.
Так. Знаємо, що пан Петро, наш колега, працював на телебаченні режисером до війни.
Да, <laughs> працював.
Наразі ви військовий Національної гвардії України.
Да, долучився до лав.
Сумуєте за режисурою?
Та і, в принципі, мені є і чим займатися і в армії, саме в Національній гвардії. Тому <laughs> я думаю, що там є теж режисура, можна приміняти свій фах. Тому, ну, не скажу, що сумую.
Переналаштуватися з режисури теле на військову режисуру складно було?
Да, в принципі, ну, там же ж в основному все військова тема, але в цілому, ну, я би не сказав, що складно. Просто в тебе є якісь навички, які тобі <laughs> допомагають, і ти просто прилаштовуєшся, ну, конкретно на якусь ситуацію.
Що дуже складно.
А так, в принципі.
Специфіку змінюєте трошки.
Ну, але військова специфіка є, да, своя якась, да, така, такі ізюмінки якісь, які, да, чи допомагають, чи навпаки можуть заважати, але, ну, нічого, <laughs> підлаштовуємось.
Як потрапили до Національної гвардії?
Ну, через колегу, да. Колега колись працювала на телебаченні, потім вона долучилася до лав Національної гвардії ще до повномасштабного вторгнення. Ну, і потім якось зустрілися, вона мене перетягнула, і ми, <laughs> да, як воно буває, ланцюжок цей, да. Ну, все отак вийшло, да.
Коли це відбулося?
Ну, це відбулося в прошлому році. Хоча я просто до цього я і хотів вже давно долучитися просто до війська. Ну, але отак вийшло, що тільки в цьому році. Ну, влітку було це, да.
Шукали можливості.
Да, ви знаєте, якось воно само так. Може, все ж трапляється, як сказати, воно все має бути так, як має бути.
Не випадково.
Ну, от і воно так <laughs> трапилося, і я в Національній гвардії.
Ну, судячи з розмови, ви дуже легко якось переналаштувалися.
Та, в принципі, так.
Треба якісь, ну, або які, розкажіть, треба мати навички, знання, що є найбільш важливим в пріоритеті.
Да. Ну, саме основне для мене, як для мене, коли ти вже потрапляєш в цю систему, саме в армійську, Є своя специфіка, ти маєш володіти определенними термінами, ти маєш з тим, кого ти, наприклад, пишеш там чи знімаєш, ти маєш з ними фактично розмовляти на одній мові, бо це допомагає тобі просто краще розуміти людину. Бо в нас військ уже насправді, саме в Національній гвардії дуже багато людей, хто раніше працював на телебаченні, є багато людей дуже творчих, художники, артисти, і тут ну, всі тут, і всі ми, ну, і ти насправді дуже розумієшся, коли ти от саме в війська потрапляєш. Ну, бо це треба саме для цього, 100%.
Ви разом з побратимами виїжджаєте на бойові позиції, фільмуєте.
Ну, виїжджаємо, да. Чи виїжджаємо, чи ми працюємо на секторі, хтось виїжджає, отак буває, да. Бо в нас же ж хтось виїжджає, знімає, хтось там займається монтажем і там налагоджує комунікацію, є де прес-офіцер, який все це робить. Ну, отак це відбувається.
В чому складність між звичайним, скажімо так, телебаченням і саме там, що відбувається? Яка основна така відмінність? Технології, ми розуміємо, в принципі, однакові, да? Ну, схожі.
Ну, по-перше, це ж ну, загроза життю, вона більше, бо ти, якщо ти вдягаєш там камуфляж, цей піксель, ти вже пріоритетна ціль. А ну, ви ж знаєте, що як військові журналісти там або там виїжджають, вони ж теж в пріоритеті. Це, ну, я думаю, що більше загроза життю просто. А так, в принципі, це...
А в спілкуванні?
Ну, люди ж різні всі, да, і в війську в нас всі різні люди. Ну, нічого, ми якось знаходимо спільну мову, підлаштовуємось, і, ну, в принципі, все завжди виходить. <laughs> У нас просто класні хлопці та дівчата. Просто.
Пане Артеме, як ваш шлях розпочався?
У мене все почалося ще дуже юні роки. Після школи я почав навчання у Харківській національній академії Національної гвардії за спеціальністю психологія. У мене були такі мотиви нести більш людяність, альтруїзм у війська, якось розкрити це поняття, допомагати і бути таким, знаєте, умовно, боже,
Угу.
Прошарку корисним.
умовно прошарком, так, між військовим світом і цивільним світом, якось поєднувати, так, давати трошки людям оцього, знаєте, і саме дисципліни військової, і спокою, гармонії, творчості, щирості, людяності саме цивільної.
Це такий буфер виходить.
Ось, але ну, почав вже служити, почав реалізовуватись, був на посаді психолога довгі роки, саме в нашій бригаді, у 15-й бригаді «Карадаг». Продовжуємо свій шлях зараз також в цій бригаді, вже, може, навіть в іншій сфері, але так, діяльність вона робилася і дійсно є чим поділитися.
Наскільки важлива взагалі психологічна допомога для військових? Це ми розуміємо, коли люди повертаються в цивільне життя, є адаптація, це вже інша трошки специфіка, напрямок. А безпосередньо після виконання бойових завдань, наскільки я розумію, коли ти начебто з гарячої точки повернувся, але ти все одно знаходишся всередині всього цього, тобто ти не їдеш там додому відпочивати, так, умовно кажучи. В чому полягає така психологічна допомога і наскільки це вдається, наскільки це важливо для наших захисників?
Ну, зараз сказати, що військові мають багато відпочинку після виконання бойових завдань, ми так не можемо сказати, тому що обмаль часу взагалі між проміжками виконання завдань і відпочинком. Є деякий дефіцит особового складу, ні для кого не секрет, що дійсно маленька кількість людей, умовно, перекриває велику ділянку фронту. Які заходи в цілому робляться? По-перше, це треба привести в порядок саме перші, ну, потреби фізіологічні. Це сон, їжа і все, що від цього походить. Щодо психологічного, якщо людина вона виводиться вже з району виконання завдань у більш віддалені місця зосередження, ну, як, наприклад, там, з лінії виконання бойових завдань там, до місця, там, до міста, проводиться такий складний захід, як декомпресія. Це 3 дня, коли психологічний стан військовослужбовців, він стабілізується. Це люди, особовий склад, вони проходять нагляд під психологами, вони проходять дослідження, вони релаксують, вони відвідують різні заходи, такі як басейни, там, різні кінотеатри. Тобто саме процес іде розвантаження психіки, йде маленька адаптація до цивільних умов. Тому що якщо людина, яка має вже велике психологічне травмування, яка переживала не раз складні ситуації, просто поринеться у цей світ, ну, цивільного буття, коли люди там зайняті своїми справами, вони їздять на роботу, вони живуть вдома в хороших умовах, то буде проявлятися у людини такий контраст. Не буде там ніяких там негативних емоцій, ворожості, ні. Просто буде саме оцей от контраст, на основі якого його психологічний стан може погіршуватися. Ну, тому що ми всі розуміємо, що людина, яка постійно там живе в поганих умовах, яка постійно погано харчується, яка постійно погано спить, вона просто потребує цього відновлення, цієї адаптації до цього життя.
Який з методів найбільш дієвий? Сходити в басейн, наприклад, або там подивитися кіно, або там просто спілкування з психологом, наприклад.
Декомпресія, як я вже зазначив вище, це дуже широкий комплекс заходів. Що саме практикував в більшості я, це індивідуальні консультації. Тому що кожна людина, вона індивідуальна, вона має свої проблеми, вона має свої ну, як особистості, да, особливості, пробачте.
От певні особливості якісь. Угу.
Тому так, саме індивідуальний підхід і індивідуальна робота. З цього вже, якщо людина зазнала великого психологічного травмування, і ти це прям явно бачиш, то, звичайно, не буде для неї корисним відразу відправити її додому.
Угу.
Тому що краще нехай оці негативні емоції, всі ці переживання, вони пройдуть в роботі з психологом, ніж людина прийде додому і почне це переживати разом із сім'єю. Тому що для сім'ї це також стрес. Люди чекають своїх захисників, чекають батьків, синів, і просто на основі цього контрасту також може бути погіршення психічного стану. Тому індивідуальна робота, люди, які потребують більшого психологічного вивчення, можуть направитися на психологічну реабілітацію до закладів реабілітації, які в нас є на державному рівні, і там вже проходити великий комплекс саме реабілітації після важких психологічних травмувань.
Ну, все одно ж таки, травма, стрес, воно фіксується і, в принципі, ну, чи можливо взагалі в таких умовах позбутися цього стану і не тягти далі цю травму за собою? Чи це важко зараз в таких умовах визначити, коли людина виконала бойове завдання, прийшла, трошечки відновилася і знову повертається до виконання завдання?
Це все дуже і дуже індивідуально, ну, все залежить від людини, ну, про яку йде мова. Якщо ця людина, вона захоплюється своєю роботою, вона там ну, чисто військова, вона полюбляє там виконувати бойові завдання, вона цим живе, і це для неї є ресурсом для життя, то, звичайно, це проходить більш-менш легко, і навіть під кінець відпустки людина сама вже думає, от зараз заїду до хлопців, до посадочки, все буде класно. А є люди, які тяжко це переживають, які ну, не вибирали собі цю професію, які через те, що ну, агресор він на нас напав, і є такі умови, які зараз ми маємо. І людина не бажала, можливо, виконувати такі завдання. Тому все дуже індивідуально. Люди по-різному до цього ставляться. Та в цілому повністю позбутися, я гадаю, що вже буде дуже важко і, мабуть, навіть неможливо.
Неможливо.
Тому що дійсно переживання, вони залишаються, травмування, вони залишаються. І я не знаю, скільки років понадобиться нашій нації, щоб якось від цього одужати. Тому, мабуть, неможливо.
Якісь поради, можливо, що треба зробити найпершим чином, щоб відновитися?
Знаєте, серед взагалі нашого українського менталітету і в цілому є такий стереотип, що якщо ти звертаєшся до психолога, то все, ти неправильний, в тебе якісь порушення, все. Тобто це і якісь там кордони, границі.
Ні. Якщо ти запитав себе і відчуваєш, що щось в тебе не так, ти відчуваєш, що ті речі, які колись приносили тобі щастя, вони вже не мають такого сенсу, і ти вже, ну, реагуєш не так, як колись. Це вже треба думати про себе і дійсно не сумніватися, ніяк не вагатися, звертатися до спеціалістів. Немає слабкості в тому, що ти звернешся до спеціаліста. Не треба тримати це в собі, тому що емоції, вони все одно колись ну, виходять. Яким саме чином, все залежить індивідуально. Є таке поняття, як психосоматика. Це розділ науки, який вивчає вплив психоемоційного стану на фізичний стан. І якщо в тебе буде постійно похмурий настрій, в тебе буде депресія, в тебе будуть якісь постійне переживання, якась напруга, то не виключений факт, що організм просто знайде слабке місце, ну, в якійсь частині тіла, і може розвиватися якесь захворювання. Тобто психоемоційний стан – прямий вплив на фізичний стан. Тому треба займатися собою і ніяк не попереджувати, огороджувати себе від впливів до спеціалістів. Дійсно, підтримка ментального здоров'я плюс ресурси. Постійно підтримувати те, що ну, змушує тебе робити щось кожного дня. Це дуже важливо. Дбати про себе – ключове.
З якими найбільшими викликами стикається Нацгвардія сьогодні?
Ну, це починаючи, мабуть, від бойових завдань в цілому, тому що дійсно фронт він дуже широкий, і будемо казати за нашу бригаду, наша бригада постійно приймає участь на найгарячіших точках. Тобто це специфіка різних регіонів, так, різних ділянків фронту.
Регіонів, да.
Тому виконання бойових завдань – це, мабуть, перше. По-друге, це потреба у особовому складі. Також ні для кого не секрет, що дійсно особовий склад є зараз в дефіциті і потребує наповнення. Ніхто не каже вам, що ви там відразу попадете на штурми, зразу ви там будете відбивати там і якісь неймовірні там напрямки, ці населені пункти. Ні. Якщо це комплексний підхід, людина свідомо готова обрати собі шлях захисника, тому що якщо об'єктивно, що зараз коїться? Це боротьба за виживання, це немає ніякого ні заробітку, ні контракту, там, коли ти кудись їдеш і заробляєш гроші. Ні. Це саме йде боротьба за виживання нашої нації. Тому це важливо. Тому кожен свідомий має переглянути, ну, своє відношення хоча б до цього. Тому що зараз ми бачимо, як працює навіть російський простір там про те, що все там бусифікація. Подивіться, там всіх там пакують, вже починаються якісь меми там про ТЦК і про це все інше. Народу треба подивитися дійсно, хто є ворогом і хто зараз.
Навіщо розповсюджується ця інформація?
Так, тому що саме медійний простір, він має такий самий сенс зброї, як і фізична зброя.
Да, величезний.
Тому що якщо людину змусити думати, що так, все там, все програно, то людина може дійсно над цим задумуватися. А якщо з цим боротися і дивитися справжню картину, то образ цей, він складається правильний. Тому що точно не ТЦК запускає ракети і шахеди. Я не розумію взагалі, до чого така ворожість. Так, є якісь маленькі крапки в цьому великому просторі, там, де дійсно було там порушення прав цими людьми. Але давайте дивитися об'єктивно, хто є ворогом і з ким треба боротися.
Це про інформаційну гігієну, те, до чого ми завжди закликаємо наших глядачів, шукати офіційну інформацію, реалістичну, а не вестися на такі меми ворогів і на...
Так.
І ви не представляєте, наскільки, коли ти знімаєш людину якусь, ти чуєш її історію, ти знаєш, хто вона, і ти бачиш, в яких умовах вона все це робить, це неймовірно мотивує, просто неймовірно.
Ви встигли знятися в кіно «Дім за склом».
Було таке, да. Да, зіграв там невеличку роль.
Що це за фільм?
Це був повнометражний фільм, знятий на плівку, до речі. Да, якось це все було випадково, я не знаю. Так воно, знову ж таки, склалося так обставини. Зіграв там невеличку роль слідчого, його, до речі, показували в кінотеатрах. Ну, може, скоро з'явиться на платформах. Ну, це дуже цікаво. Світ кіно, і взагалі це 100% краще, ніж війна. <laughs> Бо і хочеться. Бо я ж хочу додати, що насправді ми боремось за нашу мову, за нашу культуру. Це найголовніше, бо вона дає сенс життя тоді, і, ну, саме нашій нації.
Ви завжди розуміємо, що ви знаходитеся в таких умовах, захищаєте країну, і ви зараз такі усміхнені, розповідаєте якось з позитивом. Як вдається зберегти такий стан, за рахунок чого?
Я навіть не знаю, у мене якісь свої штучки є. Ну, знаєте, це як іноді... Я не знаходжусь довго. В мене буває теж, мене накриває там, але я не знаходжусь довго в депресії. От ти просто можеш, наприклад, максимально бути сфазованою з цим світом. Я не знаю, там, подивитися в очі собаці, там, чи послухати там, ну, спів пташок. Іноді це може бути Іноді сумуєш навіть за якимось там, я не знаю, буває таке, в мене навіть таке буває, це може теж на уровні щось психології, бо мені іноді мені хочеться почути десь якісь вистріли, навіть так. Я не знаю, це може війна так свої лепту вносить. Ну, буває таке, у мене буває. У мене просто знаходиться дача в зоні, де постійно, і буває таке, що мене туди тягне просто. Хоча мені просто хочеться поїхати, навіть якщо там небезпечно, просто в мене там висять якісь колокольчики, флажки, я просто дивлюсь, <laughs> поспілкуюсь з сусідами, і це круто. Мене це якось, ну, воно мене нормалізує і не знаю, чому мене.
Ну, це є твоїм ресурсом, так?
Ну, в мене, до речі, да, чомусь є це мій ресурс.
От. Воно змушує підтримувати.
Хоча я знаю, що там небезпечно може бути, але я просто приїжджаю туди і просто ну, кайфую. От в мене так, не знаю. В мене зараз так.
Що б ви порадили тим, хто хоче доєднатися до лав Нацгвардії?
Я хочу порадити, мабуть, впевненості в своїх силах, і не треба якось робити себе слабкішим, казати, так, я це не зможу зробити, там ну, всі кажуть, там каски, бронежилети, там боєприпаси, як це все робити? Давайте також знову об'єктивно, зараз виконують завдання люди до 60 років. Це люди, які вже мають хронічні захворювання, які там вже прожили багато років, віддали багато труду, віддали багато праці саме на тяжких роботах, але вони виконують ці завдання, вони відчувають, у них присутнє це відчуття того, що зараз час, в який треба діяти. Бо, знаєте, кричати промову десь за кордоном і казати, давайте перемагайте, чому так довго, це круто, звичайно. Але і треба щось для цього робити. Це і фізично, не тільки якось ну, притримуватися сторони своєї. Тому будьте впевненими і долучайтеся до лав Збройних сил України, до різних сил оборони України. Зараз дуже багато компетентних підрозділів з компетентними командирами, які вже навчилися за роки війни виконувати бойові завдання ефективно, з найменшими втратами особового складу. Тобто люди адаптуються, сучасність у нас воно приходить. Подивимося на початок 22-го року, коли там були якісь штатні погані бронежилети і все інше.
Ну, ситуація в будь-якому так
Стресор.
Так, змінюється.
змінюється і налагоджується.
Так.
Ми вже набуваємо досвіду на власному досвіді.
Так, війна вже переходить в такий сучасний етап, вже і використання дронів, ну, ви бачите, яке воно популярне.
Виходить.
Раніше такого вже не було.
Технологічні можливості.
Нічого страшного в цьому немає. Знову, може, нагадаю, та це йде боротьба за виживання. Тож цей час, який у вас зараз є, хтось його виграє. Хтось вже прямо зараз, поки ми розмовляємо в студії, вже хтось зараз обороняє Україну, щоб ми мали змогу робити це. А люди, які ще не долучилися до лав, мали час на підготовку. Тому не бійтеся, будь ласка, і долучайтеся.
Петро Сургаєв, військовий Національної гвардії України, та Артем з позивним Форест сьогодні були гостями нашого телемарафону. Велика шана вам і подяка. Ну, а ми продовжуємо наш міський телемарафон далі.
Дякую.